Вже у п'ятнадцяте у музеї під відкритим небом ми проводимо фестиваль «Коляди в Старому селі» задля збереження традицій колядування на Закарпатті та звичаїв і обрядів різдвяних свят. Цьогоріч двадцять п'ять колективів з шістнадцяти територіальних громад зголосилися приїхати на коляди. Це фольклорні колективи, фольклорно-етнографічні, фольклорно-обрядові колективи, вокальні ансамблі, театральні аматорські колективи, колядницькі гурти з будинків культури, центрів дозвілля, шкіл мистецтв, загальноосвітніх закладів, а також родзинкою свята буде, будуть наші бетлегеми. На рівні області це єдиний фестиваль такого масштабу, але, звичайно, всі наші територіальні громади підтримують збереження, розвиток, примноження та популяризацію різдвяних колядок Закарпаття. І тепер практично у всіх громадах проводяться такі локальні фестивалі. Це наша традиція, і Різдво нас єднає, Різдво дає нам сили, Різдво дає нам віру і надію у краще майбутнє. І якраз сьогодні це нам найпотрібніше, тому що ми бачимо, що ворог хоче знищити і нашу мову, і нашу історію, і нашу культуру. І тому я вважаю, що такі заходи є надзвичайно потрібними для нас. На фестивалі представлено три елементи нематеріальної культурної спадщини, які в різні роки увійшли до обласного переліку нематеріальної культурної спадщини Закарпаття. Це, звичайно, наша знана Боронявська шархань, Бетлегем села селища Довге та ляльковий театр села Чома. На території музею під час фестивалю діятиме ярмарок, різдвяний ярмарок майстрів виробів народного мистецтва. Найрізноманітніші вироби ручної роботи сьогодні можна буде купити, придбати, а також крафтові продукти, які виготовляються у нашому краї.